Слива з'явилася завдяки спонтанному схрещуванню аличі і терну. Слива червона куля – сорт, який вивели порівняно недавно, він володіє безліччю достоїнств, наприклад, стійкістю до поширеного серед слив захворювання, клястероспоріозу. Знаючи правила посадки і догляду, можна виростити здорове і багато років плодоносне дерево. Опис сливи сорту червоний куля. Сорт сливи червоний куля отриманий шляхом схрещування двох сортів американського бербанк і уссурійського червоного. Місце народження – Московський всеросійський селекційно-технологічний інститут садівництва і розсадництва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році сорт занесений до Держреєстру України. Слива червона куля або малиновий куля вважається універсальним ранньостиглим сортом. Дерево виростає в середньому до два-п'ять метрів, що робить збір врожаю більш зручним. Стовбур бурого кольору з гладкою поверхнею. Гілки розлогі і їх не дуже багато, за рахунок цього крона не дуже густа. Вона має округлу форму, штамб досягає півметрової висоти. Цвітіння сливи сорту червона куля дуже гарне видовище, наступаючи ранньою весною, коли багатоплодові дерева тільки прокидаються, дерево покривається цілою хмарою сліпучо-білих квітів. На жаль, не всі вони здатні сформувати зав'язь, так як цвіте слива в період вкрай нестійких погодних умов, листя з'являється тільки після цвітіння, листова пластина зеленого кольору, поверхня матова, форма овально-ланцетна з пильчастим краєм. Розмір листа середній, великий, вагою до сорока грам плоди виглядають дуже декоративно. Пофарбована в червоний колір товста шкірка має сизуватий восковий наліт, м'якоть світло-жовта волокниста шкарпеткова, за смаком солодка, з невеликою кислинкою, аромат яскраво виражений, кісточка невелика, відділяється погано, зав'язі майбутніх плодів формуються на букетних гілочках. Сорт червоний куля відноситься до столових, за смаковими якостями він оцінюється на чотири бали, відмінна риса. Сорт червоний куля відрізняється самобезплодністю, тому потребує запилювачів. З таким завданням добре справляється китайська слива скороплідна і алича сортів злато скіфів або кубанська комета. Термін їх цвітіння якраз збігається з цвітінням сорту червоний куля. Ще однією відмінністю сорту є скороплідність. Здатність до плодоношення настає на два або три рік після посадки. Таблиця переваги і недоліки сорту. Переваги, недоліки: відмінний зовнішній вигляд плоду і його великий розмір. При дуже великій кількості плодів вони дрібнішають, а термін дозрівання збільшується, хороша транспортабельність, занадто раннє цвітіння, висока стійкість до клястероспоріозу, коренева шийка сливи схильна до подпреваної, раннє дозрівання врожаю, рясне плодоношення, скороплодність, хороша морозостійкість нирок, задовільна зимостійкість, особливості посадки, термін весна і осінь.
Найбільш підходящі для посадки сливи сезони, на вибір терміну впливає тільки кліматична зона. У середніх широтах краще весняна посадка приблизно з середини квітня, на півдні найкраще висаджувати сливу восени, в жовтні. Вибір місця і ґрунту. Перш за все потрібно правильно вибрати ділянку для посадки сливи. Дерево дуже вимогливо до освітлення і тепла, тому вибираємо максимально світлий і сонячний ділянку. Бажано, щоб з північного боку розташовувалася якась дачна споруда або будинок. Це захистить саджанець від холодних вітрів в зимовий період, а нагріта за день стіна віддасть тепло рослині. Беручи до уваги розростання крони, близько до будівель висаджувати не варто. Враховуючи раннє цвітіння, уникайте низинних ділянок, щоб захистити квітучу сливу від можливих наслідків весняних заморозків, та й восени накопичився в низині холодне повітря не піде на користь. Також не варто висаджувати рослину на ділянках з високим заляганням ґрунтових вод. Допустимий рівень – один цілих п'ять десятих нижче рівня ґрунту. На ділянках з можливими підтопленнями сливу слід висаджувати на височини або зробити дренажні відводи. Ґрунт, яку віддає перевагу слива червона куля, суглинок або супесчанік з нейтральною кислотністю. Слива не настільки вимоглива, як вишня або яблуня, її можна висадити і на піщаних ґрунтах, і на важких глинистих. Правда, розвиватися вона буде гірше, але це можна виправити, викопавши посадкову яму більше покладеної. Не висаджуйте сливу поблизу інших фруктових дерев, це завадить саджанця отримувати в достатній кількості харчування і вологу. Підготовка ділянки. Обрану ділянку перекопуємо, звільняючи від рослинних залишків і коренів, якщо ґрунт кислий і вапнують, для суглинків вносять п'ятсот г на один два, для супесчаніка двісті г на один два. Посадкова яма. Посадкову яму готують як мінімум за два тижні до передбачуваної висадки дерева. На поверхні землі розмічаємо обриси майбутньої ями. Вона повинна бути в ширину шістдесят сантиметрів, в глибину п'ятдесят сантиметрів. На важких глинистих ґрунтах яму збільшуємо в розмірах до один в ширину і вісімдесят сантиметрів в глибину. Верхній шар родючої землі відкладаємо в сторону і перемішуємо з органікою, перегноєм, компостом або добре перепрілим гноєм в кількості десять-шістнадцять кілограмів. Мінеральні добрива, особливо азот, в яму не додають, щоб не нашкодити майбутньому плодоношення. Посадкова яма копається з урахуванням особливості кореневої системи сливи, яка розташовується горизонтально, досягаючи максимальної глибини сорок сантиметрів є у сливи і глибинні коріння, проникаючи до восьми метрів глиб землі. Вибір саджанця. Найкраща приживлюваність у саджанців одно- або дворічного віку. Перед покупкою уважно огляньте деревце, зверніть увагу, що кора повинна бути пружна, гладка, без пошкоджень, коренева система обов'язково свіжа, не підсушена, без пошкоджень. Після покупки бажано відразу ж обмотати коріння вологою тканиною або газетою, Зберігши вологі коріння, ви збільшуєте відсоток приживлюваності сливи. Покупку саджанця найкраще робити в розплідниках або у перевірених продавців, які допоможуть з вибором. Покрокова посадка. Всередину підготовленої ями вбиваємо кілок, який послужить опорою. Відкладений і удобрений ґрунт насипаємо у вигляді горка на дно ями, оглядаємо рослину на предмет пошкоджень. Зів'ялу верхівку обрізаємо до живої тканини, пошкоджені коріння видаляємо. Занадто підсохлу кореневу систему на деякий час занурюємо в воду перед посадкою. На горку розміщуємо коріння, акуратно розправивши їх по сторонам, насипаємо родючу землю, злегка утрамбовуючи її, щоб уникнути пустот в області коренів. У правильно посадженого дерева коренева шийка повинна знаходитися на п'ять-сім сантиметрів вище рівня ґрунту. Підв'язуємо сливу, використовуючи м'яку тканину до опорного кілочка, добре поливаємо рослину, виливши в пристовбурні кола не менше десяти літрів води. Дочекавшись, коли волога повністю вбереться, обережно рихлимо землю і мульчируємо її торфом, щоб уникнути вологовтрат. У перший рік після посадки зі сливи потрібно видалити всі квіти. Таким чином підвищується приживлюваність молодого деревця, йому не потрібно витрачати зайві сили на освіту зав'язей, а в інші роки слід нормувати урожай, видаляючи частину зав'язей. Завдяки цьому підвищуються смакові якості і розмір плоду. Догляд за рослиною, правила проведення обрізки з наочним фото. Процедуру обрізки починають з першого року посадки і проводять щорічно. Правильно проведена процедура допоможе отримувати хороші врожаї, а також є профілактикою хвороб і шкідників. Після висадки дерево відразу обрізають на третину, що дає поштовх для розвитку крони. У перші роки життя слива утворює багато приростів і сильно галузиться біля основи стовбура. Завдання садівника полягає в тому, щоб в чотирирічний період після посадки сформувати скелет дерева. Для цього залишають всього п'ять-сім добре розвинених гілок, з яких формується майбутня форма крони. Надалі проводять санітарну обрізку – це термінова міра, яку можна проводити в будь-який час. Видаляючи уражені гілки, ви рятуєте рослину від поширення хвороби. Регулюючу обрізку виконується щорічно і допомагає підтримувати нормальне плодоношення сливи. Відновлювальну обрізку проводиться при занадто швидкому зростанні гілок і оголенні їх знизу. Процедуру роблять навесні. Омолоджуючу обрізку робиться, як тільки з'являються ознаки уповільнення зростання і зниження плодоношення. В першу процедуру обрізаються гілки, які виросли за останні три-чотири Чотири роки. Подальша обрізка проводиться не раніше, ніж через чотири-п'ять років після першої. Відео «Обрізка сливи і формування крони». Слива схильна до утворення прикореневої порослі, яку слід постійно зрізати, так як вона забирає у рослини зайві сили і не дає врожаю добриво. До удобрення слива червона куля невимоглива, тому щорічно вносити підгодівлю не потрібно, винятком є піщані ґрунти, в них поживні речовини бажано додавати щороку. На інших типах ґрунту удобрювати сливу можна один раз в два-чотири роки, в залежності від стану рослини, прийнято поєднувати органічну і мінеральну підгодівлі. Таблиця – терміни внесення добрив, коли вносити добрива, вид добрива, як вносити навесні, перед початком цвітіння по тридцять сорок сечовини і сульфату калію під кожне дерево. Коренева підгодівля вноситься після поливу. Добрива розводять в десять води і виливають в пристовбурні кола у період дозрівання плодів по тридцять сечовини і нітрофоски. Відразу після плодоношення сульфат калію і суперфосфат по тридцять г. Пізньої осені і ранньою весною органічні добрива десять дванадцять к внесення органіки поєднують з розпушуванням ґрунту навколо дерева. Перекопувати не варто через поверхневого розташування кореневої системи. Добрива, що містять азот, не вносяться в осінній період. Коли сливі виповниться п'ять років, норми внесення добрив потрібно поступово збільшувати. Особливості та частота поливів. Слива відноситься до культур, вимогливим до зволоження ґрунту. Поливати потрібно приблизно раз в тиждень, виливаючи чотири відра вранці і ввечері під молоде дерево, а під доросле плодоносне – по сім або десять відер. У період дозрівання плодів сливи червона куля з червня по липень особливо важливо не пропускати зрошення, так як в цей час додатково закладаються квіткові бруньки наступного року. Недостатній полив в цей момент призведе до втрати нинішнього врожаю і подальшого. Після збору плодів в серпні полив припиняють, щоб уникнути зайвого росту пагонів, тому що вони значно погіршують зимостійкість рослини, частоту і норми поливу коригують, виходячи з погодних умов, якщо часто йдуть дощі, полив скорочують і навпаки, якщо було сухе і спекотне літо, зволожувати ґрунт продовжують до осені, насичуючи коріння і ґрунт перед майбутньою зимівлею, недостатній полив веде до розтріскування плодів. Важливість розпушування. Ця процедура дуже важлива для здорового розвитку сливи червоний куля. Пристовбурні кола розпушують до три-чотири разів за літо. Це стримує розростання бур'янів, забезпечує коріння киснем і позбавляє збудників грибкових захворювань відповідного середовища для розмноження. Пухкий ґрунт краще вбирає вологу. Процедура, проведена після поливу, не дає утворюватися кірці на поверхні землі. Крім того, пристовбурні кола слід утримувати в порядку, знищуючи бур'яни, які є хорошим місцем для розмноження шкідників. У пристовбурних кіл сливи не можна висаджувати інші рослини. Укриття на зиму, захист від гризунів. Слива є морозостійким деревом, які не потребують укриття на зиму, можна тільки замульчувати район пристовбурного кола кінським перегноєм або торфом. Але про молодих деревах варто подбати, крім мульчування, слід утеплити стовбур. Його, як правило, обв'язують ялиновим гіллям або загортають дихаючими матеріалами, мішковиною, колготками з капрону або спеціальним покривним матеріалом. Рубероїд і плівку використовувати не можна. Ці матеріали не пропускають повітря і не дозволяють стовбуру дихати. Врятувати стовбур від пошкодження гризунами допоможуть матеріали, що утеплюють сливу взимку, щоб захист спрацювала, лапник кріплять голками вниз. Чи не обкладайте стовбур соломою. Вона може стати притулком для мишей, які із задоволенням згризуть кору. Крім того, у продажу з'явилося безліч препаратів від гризунів, побілка – надійний захист сливи. Така, здавалося б, буденна процедура допомагає захистити кору стовбура і гілки сливи від яскравого сонця. Крім того, побілка служить профілактикою багатьох шкідників. Хвороби і шкідники. Сорт червона куля практично не схильний до відомого для всіх кісточкових культур захворювання – клястероспоріозу, але з іншими хворобами доведеться боротися, і тут важливо вчасно виявити проблему, щоб вжити заходів. Таблиця хвороби, способи лікування і заходи профілактики, хвороба, симптоми лікування, профілактика, плодова гниль. На дозріваючих плодах з'являються бурі плями, у сиру і теплу погоду вони збільшуються в розмірах. Потім з'являються підгнилі кола з горбками і спорами. Оприскати дерево один бордоською рідиною, приготовленої з сто мідного купоросу і сто п'ятдесят вапна на десять води. Уражені плоди закопують або опускають на компост. Засохлі плоди потрібно знищувати, саме на них навесні з'являються суперечки. Кучерявість листя – інфекційна хвороба, викликана тафриновими грибками, листові пластини деформуються, вкриваються наростами, стають товщі, змінюють колір на червоно-жовтий або біло-зелений, потім чорніють і опадають, бутони відмирають, не зав'язуються плоди, восени і навесні дерево обробляється три розчином бордоської рідини, готуємо її з триста мідного купоросу і чотириста вапна на десять води мідним купоросом, п'ятдесят г на десять води. Опале листя зібрати і знищити. У компостну яму їх не можна закладати, ретельно продезінфікуйте оприскувач та садовий інвентар. Монільоз – грибкове захворювання, відбувається раптове в'янення квітів, листя, пагонів, хвороба швидко поширюється, її часто приймають за вимерзання. До і після цвітіння використовуйте розчин сорок хлорокиси міді і п'ять води, або обробіть дерево три бордоською рідиною, прибирати і спалювати опале листя і гілки, знищувати бур'яни, боріться зі шкідниками.
Вони є переносниками хвороби. Кишеньки сливи поширюється хвороба при високій вологості повітря. Плоди починають розростатися, кісточка не утворюється, поверхня покривається нальотом з грибковими спорами. По рожевому бутону і після цвітіння оприскати один бордоською рідиною, норми приготування вказані вище. Вчасно вирізати уражені гілки і знищити їх. Іржа на листі між жилками з'являються коричневі плями, потім на них утворюються подушки з грибковими спорами. Листя опадає, у дерева послаблюється імунітет і знижується зимостійкість. При першому ж виявленні обробити один бордоською рідиною або препаратами топаз, вектра, розведеними за інструкцією. Опале листя ретельно прибрати і знищити. Восени обов'язково перекопати землю навколо сливи кокомікоз. Грибкове захворювання частіше вражає листя, рідше плоди і молоді пагони, лист жовтіє, плоди стають водянистими і незабаром засихають. Після збору врожаю оприскувати дерево один бордоською рідиною або розчином хлорокиси міді тридцять-сорок грамів препарату на десять води. По галерея, як дізнатися хвороби сливи. Хворе іржею рослина. Рослина уражена коккомикозом. Від моніліозу страждають квіти, листя і пагони. Деформіруючою плоди хвороба називають кишеньки сливи. Плід сливи уражений плодовою гниллю. Заражені кучерявістю листя покриваються наростами таблиця. Шкідники, боротьба і профілактика. Шкідники, як розпізнати боротьба, профілактика сливова плодожерка, вгризаючись у фрукт, шкідник перекриває приплив поживних соків до плоду, який перестає рости і опадає. До початку розпускання квіткових бруньок або всередині липня обробити розчином карбофосу. сто грамів на десять води, періодично спалювати накопичився під деревом сміття, очищати стовбур від старої кори. Личинок можна ловити на клейкі пояси. Сливова попелиця, поселяясь на нижній частині листа, послаблює дерево, плоди загнивають, використовувати інтавер. Не проводити обробку під час цвітіння і формування зав'язі, сухий тютюн розвести з водою один-три, настояти протягом доби і обробити місця скупчення попелиці, прибирати вчасно прикореневу поросль. Плодові кліщі висмоктують соки з дерева, листя боріють і опадають, дерево слабшає і не плодоносить один, до розпускання бруньок оприскування один, розчином днок, два, після цвітіння застосувати нуль три суспензію ефірсульфоната, осіннє прибирання і спалювання опалого листя, очищення дерева від відмерлої кори, пильщик жовтий пошкоджує плоди, харчується кісточками сливи, до початку цвітіння оприскати дерево карбофосом, рогором або ціаноксом. Розчин готують за інструкцією.
При масовій появі гусениць провести повторну обробку після того, як слива відцвіте, дотримуватися правил агротехніки та догляду за сливою, перекопувати пристовбурні кола. Розанна листовійка листя деформуються в результаті діяльності шкідника, обплутуючи листя павутиною, згортає їх в грудку, обробка дерева розчином нітрофену. Розводять для цього триста грамів препарату в десять води, проводиться ранньою весною, збирати вручну метеликів або за допомогою пасток, тим самим скорочуючи число відкладених яєць. Фотогалерея, як розпізнати шкідників. В результаті діяльності розанної листовійки деформуються листя. Пошкоджений пильщиком плід. Плодовий кліщ харчується соком рослини. Якщо не вжити заходів, попелиця дуже сильно послабить дерево. Сливова плодожерка може зіпсувати багато плодів. Збір врожаю, урожайність з одного дерева. Щорічно слива здатна приносити вісімнадцять плодів з одного дерева. Термін дозрівання. Слива червона куля відноситься до ранніх сортів. Плоди дозрівають в кінці липня. Оптимальні терміни збору врожаю на початку серпня. Збором врожаю займаються виключно в суху погоду. Для зберігання зривайте цілі плоди з плодоніжкою. Так збільшується термін лежкості. Відразу укладайте їх в тару для зберігання, наприклад, в невисокі картонні ящики, в один шар. Її збором врожаю затягувати не варто, переспілі плоди схильні до розтріскування і осипання. Зберігання плодів ціла без механічних пошкоджень сливу укладена в коробки, переноситься в сховище з температурою від нуля до двох і вологістю вісім-п'ять, щоб продовжити термін зберігання до двох місяців. Плоди упаковують в тонкі поліетиленові пакети, герметично закривають і зберігають при температурі нуль с. У холодильнику слива пролежить трохи більше тижня, а в кімнатних умовах не більше чотири днів. Використання врожаю. Завдяки своїй універсальності і великому вмісту корисних речовин, слива червона куля широко застосовується в профілактиці і лікуванні багатьох захворювань. Дієтологи застосовують її в лікувальному харчуванні завдяки низькій калорійності і здатності виводити холестерин. Плоди використовуються навіть в косметології. Крім того, з сливи червоний куля можна приготувати чудові джеми, мармелад, варення, желе, а також різноманітні напої, компоти, соки, лікери, вина. Відгуки садівників. Перші пару років слива сильно підмерзала, довелося кілька разів підрізати. В результаті зараз це дерево росте невеликим кущем. Плоди, якщо вони розріджені, мають великий розмір. При хорошому запиленні і зав'язуванні великої кількості плодів, сливи сильно зменшуються у вазі і дозрівають пізніше на тиждень-півтора. На фото можна помітити одночасно зрілі і зелені плоди, цікавий смак, але цукру могло б бути і побільше. Розсіхт.
В плодпітомник Рюфорюм Віавтопіц два Стар два нуль. Слив найкращими в моєму саду є сорти скороплідна, світло-червона і червона куля, темно-червона. Їх живці я придбав свого часу в Мічурінському саду ЦХ. Щеплення були зроблені на повстяну вишню з метою отримання в майбутньому дерев стриманого зростання. У плодоношення ці сливи вступили на другий рік, дали по двадцять штук великих, близько сорок оковитих і дуже смачних плодів. Володимир Кравцов. Спрю подвор'я два нуль один нуль нуль один один шість чотири шість шість сім вісім шість. Цалцун текст ембед. Якщо побачите в продажу, навіть не роздумуйте, купуйте відразу. У мене росте ця слива вже четвертий рік, прекрасно перезимувала в сувору зиму дві тисячі п'ять шість р, навіть не обмерзли кінчики. Особливості: зростає більше в широчінь. Форма листя, як ви і описали. Ще не цвіла, тому що була посаджена однолітка, не уражається жодними хворобами. Її не їдять довгоносики і гусениця Гелен Гюнтхт. В вебсадрю Архіс Псоде три вісім вісім один три сім Сюбрюпт Б вісім Ф один два Е два Е п'ять Е Д Е П п'ять Е чотири Е п'ять Ф нуль Е п'ять Е два. Слива червона куля дуже швидко набирає популярність, особливо серед садівників середньої смуги України. І це не дивно, адже цей сорт не тільки корисний, але і не вимагає трудомістких витрат у вирощуванні. Правильний догляд обернеться великими врожаями красивих і смачних плодів.